Терміновий продаж будинку в передмісті Ужгорода. Сторожниця. сто тридцять п'ять тисяч доларів. сто сімдесят квадратів та чотири сотки землі. Центральна вода. Додатково встановлено септик. двадцять п'ять кіловат світла. Будинок має три кімнати, два поверхи. Ідемо до огляду. Цегляні стіни товщиною тридцять вісім сантиметрів. Якісне десятисантиметрове утеплення пінопластом. Великі вікна. Дуже-дуже якісна побудова. Панельно-монолітне перекриття. При вході нас зустрічає простора кухня з місцем та комунікаціями під острів. Дуже цікаво зроблено сходи на другий поверх. Повністю монолітна конструкція. Далі у нас просторий хол, де можна відпочивати зі своєю сім'єю. Є вихід на терасу, чотири сотки землі. До речі, напишіть, хто знає, як вам ця локація. Сторожниця, Ужгород. Пишіть в коментарях. Додатково у нас є велика гардеробна або гостьовий санвузол. І є топочна. На другому поверсі три просторі кімнати, які мають великі панорамні вікна, велика ванна, санвузол, окрема гардеробна. По всьому будинку зроблено теплу підлогу, чистову стяжку. Цікавить? Записуйтесь на перегляд.